Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Dark Riddle топ-5 скінів у школу. Почали. Привіт, Riddle. Привіт. І так, п'яте місце. Це у нас Квітучий маскарад. Да. Крутий скіл. В цьому скілу він схожий на біолога. Точніше, це скіли, які, ну, повинні бути на якійсь роботі. І це ось п'яте місце. Не дуже такий. Він банальний якийсь, дуже. Слідучі скіли краще. Наприклад, Кіберпанк, четверте місце. Інформатика. Да. І в описі під відео буде все це написано. Який скіл, яка професія. І так, ну, це крутий скіл. Я можу зразу сказати, але він не краще, ніж слідуючий, який буде у нас науковець. Третє місце. Хімія це моє. Да, ви як уже зрозуміли по його словам, це хімія. І так. Ну, дуже круто. Це найкрутіший скіл. Ні. Друге місце берегова охорона. Фізкультура? Да. Хто любить фізкультуру, кладіть лайк та пишіть в коментарях. Я. Бібліотекар чи література? Да, і не тільки. Да. Самий крутий скіл. Да, він такий більш шкільний. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока, пока, пока.